Яка цінність сенсів і чому вони взагалі зникають? Сенси по своїй природі вони бувають активні і пасивні. Активні сенси – це коли ви щось таке робите, і це вас надихає, вас може наповнювати. Це може бути фізична або якась інтелектуальна задача. Пасивні сенси – це коли ви більше спостерігаєте. Ви можете слухати музику, дивитись на природу, відчувати насолоду від стосунків, від їжі і тому інше. І, звісно, коли ви можете наповнювати сенсами, то ви відчуваєте насолоду від життя. Вам від цього життя стає більш приємно. Плюс до цього сенси стають для вас опорою. Якщо ви знаєте для чого, то ви можете витримувати перешкоди. Тобто, якщо є сенси, то це для вас така як певна опора для того, щоб ви могли вправлятись з певними задачами, які можуть відбуватись у вашому житті. Якщо сенсів, на жаль, немає, то в якомусь розумінні життя, задачі життя, вони стають для вас дуже такими критичними, неприємними і важкими. Втрата ж сенсів відбувається в тому випадку, коли ви втрачаєте контакти з собою. Тому що для того, щоб наповнити сенсом, вам потрібно з чимось встановити контакт, з чимось зв'язатися. І зв'язок цей може перериватися в тому випадку, коли ви починаєте переривати зв'язок із собою, із власними почуттями, із власними потребами, відчуттями та імпульсами. Якщо цей внутрішній зв'язок порушений, то він поступово починає проєктуватися і на все ваше життя. Ви поступово втрачаєте контакт із всім, що вас колись наповнювало та надихало. Як це відбувається? Справа в тому, що дуже часто в житті ми можемо починати проживати власне життя через певні ролі. Я не маю права на помилку, або я повинен все знати, або я повинна все знати. Я повинен або я повинна всім подобатись, я не маю права злитись і тому інше. От коли ви починаєте проживати це через ролі, от всі ці, то в цьому випадку ви просто починаєте поступово втрачати контакт з емоціями, ви їх приглушуєте, з потребами, вони теж приглушуються. Зв'язок внутрішньо розривається. Як результат, розривається зв'язок із зовнішнім світом. І все це схоже на певний такий депресивний досвід, тому що депресія – це якраз втрата контакту, коли ви втрачаєте контакти з тим, що для вас колись було важливим, і ви поступово починаєте відчувати апатію, ви втрачаєте сенси.